Колеги Байдена по опасному бізнесу закликають зняти його свою кандидатуру. Байден чинить спротив, він буде йти до перемоги, знаєте, перемога, дорога там і так далі. Це в одному супермаркеті, де ми постійно. Оця пісня, вона крутиться безкінечно. Це вже мозок проїло, от реально. Ну то ладно, Байден теж іде до перемоги. Перемога, дорога, у самурая нет цели, у самурая є путь. Все, йому цього достатньо. І я отак дивлюсь на те, як Байден наполегливо не знімає свої кандидатури, хоча знає, що в нього шансів при нинішніх розкладах ну майже немає. І закладаються в мене певні підозри. А чи не знає щось Байден такого, чого не знаємо ми? Можливо, щось є таке, що Байден знає, але приховує. Адже, ще раз повторюю, сказати про те, що ця людина зовсім, ну, <laughs> не розуміє ситуації, важко. Байден, очевидно, розуміє. І ось тут у мене виникає питання. При яких умовах можна не знімати свою кандидатуру так наполегливо? От при яких умовах можна так вірити в те, що щось має статися, що ти переможеш? Я хороше вам питання поставив. Ми, звісно, нікого ні в чому не звинувачуємо. Ми просто ставимо питання, чому Байден так наполегливо не знімає своєї кандидатури? Хоча його просить вже вся його партія. Але він чомусь впевнений, що переможе він. Дивно. Що вселяє в Байдена надію? Цікаво. А це якось передалось тим, з ким він <laughs> партнернує, з ким він як партнер. Бо я дивлюсь на наших чиновників, і в мене теж інколи відчуття, що попри всі аргументи, вони надіються на якесь чудо, ігноруючи реальність і втрачаючи можливості. І отут виникає питання. А Байден дійсно втрачає можливість? Чи в нього є якісь інші аргументи, чому він переможе? Бажаю Трампу добра, бажаю Трампу берегти себе, бажаю Трампу поменше бути десь на публічних заходах. Ну просто так. Поменше бути на публічних заходах. Перемога вже в нього в кишені. Головне тепер до неї дійти. Ну так.